Вітаємо вас! В ефірі Полтавські телевізійні новини. У Полтаві правоохоронці знайшли одного із підозрюваних у побитті меморіальних дошок загиблим бійцям АТО. Хто ця особа, не розголошують. А тим часом соціальними мережами поширюють відеоповідомлення, в якому невідомий зізнається у скоєному. Вони мають бути завжди напоготові, проте мріють стати непотрібними. Сьогодні в Україні відзначають День рятувальника. У Полтавському театрі імені Гоголя нагородили лауреатів премії імені Івана Котляревського. З двадцяти трьох претендентів визначили дев'ятьох переможців. У Полтаві правоохоронці знайшли одного з підозрюваних у побитті меморіальних дошок загиблим бійцям АТО. Хто ця особа, поки що не розголошують, щоб не вплинути на результати слідства. А тим часом у соцмережах невідомий чоловік зізнався у скоєному.
Меморіальні дошки загиблим бійцям у Полтаві розбили в ніч з десятого на одинадцяте вересня. Вони висіли на стінах навчальних закладів, де свого часу навчалися загиблі бійці. Зокрема, і випускники міського багатопрофільного ліцею номер один Антон Цедік і Святослав Горбенко.
Дошка знищена повністю. Так, за залишками, скоріше за все, удар посередині від... припався через те, що залишилося просто накріплені чотири таких невеличкі, да, шматки. Тому, на жаль, дошку доведеться відновлювати повністю.
Нині меморіальна дошка непридатна для використання і не є матеріальною цінністю, а тому її спишуть та утилізують. Силами педколективу та батьків у ліцеї зробили куточки для бійців, а на класах висять таблички з їхніми іменами. Школярка Катерина Гавриш та перша вчителька Тамара Дергай засуджують дії невідомих вандалів.
Я вважаю, що люди, які це зробили, вони не гідні того, щоб називатися українцями, тому що наші випускники захищали Україну, нашу батьківщину, наші кордони, наше майбутнє життя, а люди настільки зневажливо ставляться до них.
Ми хочемо, щоб знайшли цих людей, які це зробили. Цікаво було б знати, навіщо вони це зробили. Це просто в розум, в голову людям не вкладається, як таке можна було взагалі зробити.
Ветеран боїв на Донбасі Володимир Шереда каже, не розуміє, як у його рідному місті може знайтися людина, яка знущається над пам'яттю земляків.
В мене Відчуття, якесь, відчуття дратівливості, відчуття пригнічення в той, в той же час. Такі ж люди, які кликали війну у Донецьк, кликали війну у Луганськ, намагалися закликати війну у Харків. Такі ж, власне, то, такі ж самі люди є і в Полтаві, які кличуть у Полтаву війну.
За словами ветерана АТО Вадима Ямщикова, зруйновані меморіальні дошки незабаром відновлять. Охочі дати гроші на це є.
Тому ми сто відсотків поставимо, відновимо в коротший термін, відновимо ці дошки, щоб батьки, сім'ї і військовослужбовці, побратими, які, які воювали чи з Антоном, чи з іншими хлопцями, прийшли сюди і могли віддати честь своїм військовим побратимам.
Речник поліції в Полтавській області Юрій Сулаєв повідомив нові факти розслідування по даній справі.
На сьогодні поліція е, має чітку інформацію про особу, яка може бути причетною до вчинення цих правопорушень, але розголошувати, розголошувати всі деталі слідства ми не будемо не, не тому, що ми не хочемо, щоб громада знала, а тому, щоб не зашкодити слідству, щоб злочинець не володів тією інформацією, якою володіє на сьогоднішній день слідство.
А тим часом у соціальній мережі невідомий чоловік виклав відеоповідомлення, адресоване силовим структурам Полтави. В ньому він зізнається у побитті меморіальних дошок.
одиннадцатого сентября две тысячи шестнадцатого года группа наших активистов в разных точках города осуществила акцию возмездия. Нами уничтожены мемориальные доски насильникам, мародерам, убийцам невинных детей и беззащитных стариков, зверствовавшим на Донбассе. Это только начало.
Також невідомий звернувся до поліції та Ес Бе У і повідомив, що завдяки їм і існує угрупування «Полтавські месники». Правоохоронці теж ознайомилися зі зверненням і пообіцяли на нього відреагувати.
Вчинене
Лідія Риченко, Павло Бардеш, Полтавські телевізійні новини.
це перешкодить злочинцю.
За минулу добу в зоні антитерористичної операції російські окупаційні війська тридцять разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. шістнадцять випадків зафіксували на Маріупольському напрямку, дванадцять на Донецькому та два на Луганському. Подробиці від речника з питань АТО Івана Ареф'єва.
Обстріли з боку противника з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї велися по позиціям українських військових у Авдіївці, Верхньоторецькому, Зайцевому. Окрім того, по Зайцевому окупанти відкривали вогонь з мінометів сто двадцятого та вісімдесят другого калібру, а по Верхньоторецькому стріляв снайпер.
Вони мають бути завжди напоготові, проте мріють стати непотрібними. В Україні відзначають День рятувальника. Святкування полтавських надзвичайників бачили Ольга Боцула та Антон Старишко.
Рятувальником Олександр працює лише півроку. Говорить, робота подобається. У своє професійне свято хлопець на чергуванні.
Іноді є час на відпочинок, Несемо службу в наряді, йдемо тільки після відбою.
Свій фах, каже, обирав за покликом серця. Рятувати життя людей мріяв уже давно.
Багато дивився по телевізору, як працюють рятувальники. Сподобалось. Захотів, вирішив спробувати.
А тут черговий радіотелефоніст завжди на поготові. Він приймає сигнали з центрального пункту оперативно-диспетчерської служби.
Нажимаю тривогу, сигнал тривоги і записую одно, ну, адрес, куди буде їхати. По громкому зв'язку я кажу, який автомобіль виїжджав.
Микола Старинець у пожежній частині працює вже п'ятнадцять років. Його завдання – оперативно довозити колег на місце надзвичайної ситуації. Сьогодні він на дзвінках. Виклики приймає з Полтави та області.
Черговий диспетчер, чи прапорщик Старинець слуха. Привіт. Інтерв'ю даю. Журналістам.
Микола розповідає, на роботу щодня ходить як на свято.
Коли ти виїжджаєш чи на надзвичайну ситуацію, чи подію, ти знаєш, що від тебе залежить порятунок чи людини, чи, ну, взагалі, що ти потрібен.
На момент нашого візиту лунає виклик. На збори пожежним знадобилося всього кілька хвилин. Негайно виїжджають. Та це була звичайна святкова неправдива тривога. Зі святом надзвичайників Полтави та області вітали традиційним концертом, врученням грамот і нагрудних знаків. Один із таких отримав і підполковник Ігор Бокань. Професії рятувальника він віддав вісімнадцять років.
Ну, відчувається гордість за ту роботу, яку проводимо ми, весь наш колектив рятувальників Полтавщини, за врятовані життя, за врятоване майно держави.
Та найголовніший подарунок на свято – сучасний піротехнічний автомобіль. Начальник групи піротехнічних робіт Володимир Вінник говорить, в їхньому автопарку ця машина – справжня знахідка.
Цей автомобіль буде використовуватись для перевезення вибухонебезпечних предметів, які будуть транспортовані на підривні майданчики для подальшого їхнього знищення. Це вже машина більш сучасна, яка буде виготовлена на підприємстві згідно нових технічних вимог.
Подарунки отримали і кременчуцькі рятувальники – три однокімнатні і п'ять двокімнатних службових квартир. Ольга Боцула, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.
У Полтавському вищому міжрегіональному професійному училищі відкрили перший в області навчально-практичний центр підготовки монтажників санітарно-технічних систем та устаткування. Загалом в Україні це чотири центри із шести запланованих, які відкрили цього року.
У Полтаві монтажників санітарно-технічних систем і устаткування навчатимуть на базі новітнього устаткування та за участі досвіду швейцарських експертів. Навчальний центр відкрили в рамках проекту «Державно-приватне партнерство для поліпшення санітарно-технічної освіти в Україні».
В цьому проєкті є шість училищ. Це Сарни, це Чернігів, це Бровари, Київський район, Київська область, це Дніпро, Одеса і місто Полтава.
Понад два мільйони гривень вклали в кожне з училищ на створення навчально-практичного центру. Вони мають підняти престиж робітничої професії, адже готуватимуть фахівців, які матимуть попит на ринку праці.
Цей проект він реалізується спільно із урядом Швейцарії і приватною компанією «Геберіт», і Міністерством освіти. Відповідно, підписаний меморандум, і в рамках цього меморандуму кожна сторона виконує свої зобов'язання.
В регіоні це єдиний центр такого класу підготовки. Учням дає, дає можливість знайти, знайти себе не тільки в Україні, а й за кордоном. Тому як обладнання насправді новітнє, швейцарської компанії «Геберіт», ну і інші.
Головна мета проекту – розроблення та втілення моделі державно-приватного партнерства у професійній освіті, навчання для поліпшення можливостей професійно-технічних навчальних закладів.
Мета такого центру – навчити сучасним технологіям. Бо за останні двадцять-тридцять років професія змінилася, технології змінилися, а вчитися таким цьому не було, не було місця, де можна було навчитися сучасним, стати сучасним сантехніком.
Фінансується проект Швейцарською агенцією розвитку та співробітництва у партнерстві з компанією Geberit International Sales.
На Полтавщині поліція затримала раніше засудженого чоловіка, який вийшов із в'язниці достроково за законом Савченко. Вбивство, зґвалтування неповнолітньої і розбій до колонії. І знову жорстоке вбивство пенсіонера після звільнення. Яке покарання чекає затриманого? Далі у сюжеті.
Про вбивство свого співмешканця у поліцію повідомила місцева жителька. Вона знайшла понівечене тіло чоловіка в гаражі. На місці події оперативники вияснили, що з гаража вбитого зникли цінні речі та дві мисливські рушниці.
Поліцією було виявлено труп чоловіка, який мав вогнепальне поранення голови, а також значне пошкодження шиї, ймовірно, ножем.
Уже за добу слідчі вийшли на слід підозрюваного. Під час затримання чоловік поводився агресивно і чинив опір. Щоб уникнути відповідальності, він змусив таксиста вивезти його за місто, погрожуючи вогнепальною зброєю.
У фігуранта було вилучено знаряддя вчинення злочину, крім того, речові докази, які він отримав під час вбивства потерпілої особи. Крім того, камуфляжна форма та маска з прорізями, що свідчать про те, що він може бути причетний до інших злочинів на території України.
двадцятивосьмирічний підозрюваний уже відбував покарання в колонії Полтавщини за жорстоке вбивство, розбій та зґвалтування неповнолітньої школярки на випускному вечорі. Злочинець мав відсидіти п'ятнадцять років, але, пробувши за ґратами десять років, його звільнили за законом Савченко. Нині затриманому загрожує п'ятнадцять років в'язниці або довічне ув'язнення.
У Полтавській області після введення закону Савченко вже звільнили двісті п'ятдесят три особи, з яких тридцять три відбували покарання за умисне вбивство. Деякі зі звільнених скоїли кримінальні правопорушення повторно. Про це повідомляє О Н Н «Центр» з посиланням на управління Державної пенітенціарної служби в Полтавській області. Нагадаємо, закон Савченко вступив у дію наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року. Він передбачає зарахування одного дня попереднього ув'язнення за два дні позбавлення волі. Депутати обґрунтували це необхідністю забезпечення соціальної справедливості, практичної реалізації принципу презумпції невинуватості, припинення тривалого утримання у слідчих ізоляторах осіб на стадії досудового розслідування, а також необхідністю розвантаження ізоляторів для покращення умов перебування ув'язнених. Разом із тим, поліцейські констатують нові злочини тих, хто був випущений з колонії достроково. Цитуємо. Поки Верховна Рада не внесе зміни у законодавство в цьому питанні, а такі особи і далі будуть виходити на волю, доти ми всі будемо наражатися на небезпеку, зазначив перший заступник глави Нацполіції Полтавщини Вадим Троян. Адже проконтролювати всіх, хто залишає місця позбавлення волі за законом Савченко, поліція не має ані людських, ані матеріальних ресурсів. Судимі вкрай рідко стають на шлях виправдання і знову повертаються за ґрати. Кінець цитати. Кількість пограбувань в області зросла на двадцять два відсотки. Із вісімнадцяти тисяч злочинів – десять тисяч крадіжки. Найчастіше злочинці проникають у квартири Полтави та Кременчука. Чи можливо вберегти свої помешкання, дізнавалися наші журналісти.
Броньовані двері та решітки не завжди рятують від квартирних крадіїв. На Полтавщині з початку року пограбували шістсот помешкань. Переважно грабіжники проникають до квартир вночі, діють як місцеві, так і гастролери.
Які прибули на територію міста Полтави та й загалом на територію України на тимчасових правах, які скоювали квартирні крадіжки на території міста Полтава та Кременчука.
Іноді люди самі допомагають крадіям, забувають замкнути двері, залишають відкритими квартирки, розголошують свої статки та виставляють фото помешкання у соціальних мережах.
Щоб наші люди почували себе захищеними. А для цього треба багато вживати заходів як самими мешканцями, так і працівниками поліції.
Свої житла правоохоронці радять полтавцям захищати сигналізацію. Її установили вже в більше ніж трьох тисячах помешкань. Таким чином, з початку року вдалося запобігти тринадцяти злочинам.
Злочинці
Знаючи, що квартира знаходиться під охороною, уже зовсім по-іншому відносяться до вчинення даного злочину. З більшим острахом і, як правило, взагалі відмовляються від вчинення крадіжки, якщо об'єкт перебуває під охороною.
Поставити власні помешкання під сигналізацію до кінця місяця можна за півціни. Для учасників антитерористичної операції та їхніх сімей діє знижка сімдесят п'ять відсотків. Юлія Кравець, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.
Чи захищені полтавські школярі від злочинців та хуліганів? У чотирьох навчальних закладах Полтави для цього використовують кнопки термінового виклику. У школі номер вісімнадцять поліцейські наглядно продемонстрували, як саме цей механізм працює.
В школу пробрався зловмисник. Беремо тривожну кнопку, натискаємо. Минає чотири хвилини і наряд поліції вже на місці.
Дистанційна кнопка термінового виклику дає можливість персоналу школи майже миттєво повідомити про злочин. У разі її натискання поліція отримує сигнал. Протягом трьох-п'яти хвилин наряд приїжджає на місце.
При прибуттю наряду реагування вони негайно припиняють протиправні дії особи, яка їх вчиняла, або припиняють злочинні дії осіб, які посягають на майно чи здоров'я наших громадян.
На прохання батьків та учнів поліцейські демонструють, як саме реагуватимуть на проникнення на територію школи сторонньої особи в нетверезому стані. Уявний хуліган вештається на подвір'ї та зачіпає дітей. Охоронець натискає кнопку, на шкільному пульті та водночас у відділку поліції з'являється сигнал.
Дана особа не бажає покидати навчальний заклад на вимогу. Прибуває наряд реагування, роз'ясняє права особі і ввічливо просить його покинути територію. Як бачите, він пручається, чинить злісну непокору, в зв'язку з чим до нього застосовується спеціальний засіб кайданки. Бачите, він пручається. Після цього його ввічливо і лагідно поміщають до службового автомобіля.
Полтавська школа номер вісімнадцять вже три роки користується тривожною кнопкою. За цей час більше десяти разів довелося викликати охорону.
Була ситуація, коли проникла невідома людина на територію школи. Наші намагання і просьби залишити територію залишились абсолютно без реагування, тому ми натиснули тривожну кнопку і е, приїхала, е, приїхала служба охорони. Забігла собака на територію школи, е, це була велика вівчарка, ми не могли справитись. Звичайно, прийшлось викликати теж службу охорони.
Що думають батьки учнів вісімнадцятої школи про кнопку швидкого виклику? Мами першокласників задоволені.
Це захист наших дітей, і ми вважаємо, що вона потрібна. Це оборона, це у всякому випадку, щоб не сталося, ми знаємо, що наші діти під захистом, вона обов'язково потрібна.
Ми вважаємо, хай краще вона буде, і хай вона не буде спрацьовувати, і ми будемо знати, що ми захищені, що наші діти захищені, що ми їх відпускаємо з чистою душою.
Послугами служби охорони та тривожною кнопкою у Полтаві користуються чотири школи. Вартість її встановлення від трьох до чотирьох тисяч гривень. Щомісячна ціна за користування залежить від кількості викликів. Сергій Коломієць та Анна Штетьова, Полтавські телевізійні новини.
Раніше, ніж зазвичай, але тією виставою, що й завжди. Відкрили сезон у Полтавському обласному театрі імені Гоголя. Глядачам показали оперу «Наталка Полтавка». Прем'єр у вересні не буде, їх приберегли на потім. Більше про новий театральний сезон у наступному сюжеті.
Зазвичай в обласному музично-драматичному театрі імені Миколи Гоголя новий театральний сезон стартує з жовтня. Цього разу його вирішили розпочати на два тижні раніше. Головний режисер театру Владислав Шевченко пояснює, хоч тільки повернулися з гастролів, але скучили за полтавським глядачем.
Вже вісімдесят один раз кожного сезону ми відкриваємо Наталкою Полтавкою. Це вже дев'яте втілення цієї саме п'єси Івана Петровича Котляревського. Ірина Нестеренко, київський режисер.
У вересні глядачам пропонують уже знані вистави «Лісова пісня», «Остання любов гетьмана», «Мартин Боруля» тощо. Прем'єри теж будуть, але пізніше. Які саме через забобонність театрали не кажуть.
Прем'єри будуть в цьому році. До Нового року ми плануємо дві прем'єри, два прем'єри, і вже після Нового року до закриття сезону також ще дві прем'єри.
Серед полтавців, які прийшли на відкриття сезону, були ті, хто уперше відвідав театр або ходять сюди доволі рідко. Не пропустили цю подію і заядлі театрали. Вони по кілька разів передивляються вистави і знають, які прем'єри чекати цього сезону.
Я обожаю Наталку Полтавку, я люблю «Сватання на Гончарівці», я люблю «Весілля в Малинівці». Ну, в принципе, наши классические украинские, скорее всего.
А в жовтні буде нова прем'єра «Кайдашева сім'я». Я вже знаю, я ходжу постійно в театр, дуже задоволена.
Ви перший раз в театрі, так?
Не, ну не первый, но, может, второй. <laughs> Нас просто пригласили сюда.
Останнім часом не дуже часто, але раніше з сім'єю часто так їздили. Кожен рік по пару раз їздили. Ну, а зараз знову почали таку традицію відновлюємо.
Нагадаємо, квитки до театру коштують від сорока до сімдесяти гривень на вистави з діючого репертуару і вісімдесят на прем'єру. Ірина Соляник, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.
А напередодні нового сезону в театрі нагородили лауреатів премії імені Івана Котляревського. Із двадцяти трьох претендентів визначили дев'ятьох переможців.
Цьогоріч лауреатів премії імені Івана Котляревського визначили у семи номінаціях. Самодіяльний композитор Микола Куліш приїхав із Миргородського району отримати нагороду у категорії «Музично-пісенна творчість». Він – художній керівник аматорського колективу «Піснеграй». Нещодавно артисти стали героями фільму іноземця Мілоша Бота, який шукає творчих літніх людей по всьому світу.
Відчуваю, що ти потрібний людям. Ми недавно побували в Угорщині, де нас дуже гарно сприймали. От, щиро дякували, теплими оплесками нагороджували, запрошували нас ще відвідати Будапешт. От, і далі в Польщу ми будемо ще їхати.
За нариси з циклу Академії мистецтв нагороду отримала коментатор Полтавського обласного радіо Світлана Фільчак. Журналістка говорить, хороший респондент – головна запорука успішної передачі.
Мене дуже вразила е, поезія і енергетика, неймовірна енергетика Олени Задорожної. Мене дуже вразила юна, але надзвичайно з великим потенціалом поетеса Анна Юченко. За Юрія Іздрика немає мови, це просто вже живий класик. І якщо до тебе в студію приходять такі люди, це дає величезне натхнення, і я вважаю, що в цьому мені дуже пощастило.
Також лауреатами премії стали артистка Наталія Іванченко, письменники Сергій Осока та Лідія Віценя, науковець Олексій Неживий, режисер Сергій Павлюк, краєзнавці Ігор та Валерій Козюри. Премію імені Котляревського заснувала Полтавська обласна рада. Нагороди переможцям вручив заступник голови облради Анатолій Ханко. За його словами, премію вже отримали шістдесят шість митців та шістнадцять творчих колективів. Ірина Соляник, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.
Дерматити, екземи та алергія – хвороби, які викликають звичайні вологі серветки. Лікарі радять ними не зловживати у побуті, звертати увагу на склад і виробника. Як правильно обрати гігієнічний засіб, щоб уберегти своє здоров'я, докладніше у матеріалі наших журналістів.
Нещодавно Марина стала студенткою Полтавського медичного вишу. Як майбутній лікар добре знає, руки завжди потрібно тримати у чистоті.
Я считаю, что девушка в принципе не должна выходить без влажных салфеток куда-либо на прогулку или еще либо куда. Салфетка – это, скажем так, экстренное пренебрежение каким-либо бактериям. То есть мы там куда-то выходим, нам необходимо их использовать, чтобы обеззаразить это все.
Дівчина постійно користується вологими серветками, проте над їхнім вибором не дуже замислюється.
На состав я не смотрю, но, наверное, мы симпатизируем просто там запахом или насколько оно там выглядит красиво.
А от бабуся трирічної Софійки повністю відмовилася від використання вологих серветок. Каже, що не вірить у їхній захист.
І читали, і чули, що не дуже вони Корисні. Якщо вже десь чимось вимазалися там чи чимось користувалися, то краще вже помити руки звичайною водою.
Наталія не дарма не довіряє серветкам. За словами лікаря-дерматолога обласного шкірно-венерологічного диспансеру Лариси Скрипник, найбільше від них страждають саме діти. Адже більшість засобів у своєму складі містять спирт та ефірні олії.
Высыпания, которые у ребенка появляются в области там, межягодичной складки, в области половых органов, чаще всего самые нежные места. И потом, когда мы начинаем разбираться, она вот я же все так правильно делаю, вот вымываю, там кремчиком мажу, под, под подгузники, все. Потом оказывается, что одной из причин является применение влажных салфеток.
Антибактеріальні, дезодоруючі, освіжаючі для зняття макіяжу та дитячі. Вибір вологих серветок, які нині можна побачити на полицях магазинів, досить широкий. Відрізняються вони сферами застосування, якістю матеріалу та складом просочування речовини. Викладач Полтавського медичного коледжу Світлана Опошнян говорить, споживачам потрібно звертати увагу не на ціну товару, а на склад та виробника. Відтак, аби перевірити безпечність гігієнічного засобу, я показую Світлані Іванівні найдешевшу серветку за дві гривні з супермаркету.
Запашник винограду П Г сім. Це вже повинно насторожити людей, оскільки цей запашник не є натуральним. Кислота лимонна – це також, скажімо, додаткова речовина, яка не повинна бути у складі серветок. Тому, якщо користуватися для дітей, то, звичайно, або людей, які мають схильність до алергійних реакцій, необхідно звернути увагу на це і бажано користуватися такою серветкою.
Світлана Іванівна радить серветками не зловживати. До того ж вони знищують мікроби лише на п'ятдесят відсотків. Часто витираючи долоні, ми ризикуємо ще більше розмножити бактерії на шкірі рук.
Спирти однозначно сушать шкіру, шкіра становиться крихкою, становиться, вона піддається шелушінню і таким чином можуть виникнути дерматити, а в деяких випадках навіть можуть виникнути екземи і тому подібне.
Якщо ви побували у громадських вбиральнях або ж транспорті, фахівець пропонує скористатися звичайним милом у дозаторі чи антисептичними засобами. Ольга Боцула, Богдан Казирід, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.
На цьому інформаційний випуск новин завершено. Дякую за увагу, вдалих вихідних та гарного настрою. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі чотири-дев'ять, а вдень п'ятнадцять-двадцять градусів тепла. У Полтаві вночі шість-вісім вище нуля, а вдень вісімнадцять-двадцять з позначкою плюс.